Я вдячна, я щаслива, я рада, що я поїхала в цей тур. Просто супер.
Це моя перша поїздка взагалі. Я така задоволена і раджу всім. Реально круто, класно.
Були у печерах в Угорщині. Дуже прекрасно, тому що таких відчуттів не було в мене дуже давно.
Дуже вражає краса Татранських гір, просто бомба.
Гори в Словаччині – це просто клас. Їдьте всі, це варто побачити, тому що камера все одно не передає того, що ми самі бачимо.
Сподобалися вина. Вина дійсно дуже смачні. В нас таких, звичайно, немає білих вин.
Дуже прекрасна поїздка, можу рекомендувати її всім. Ну і мені сподобалось.
Варто їхати, варто подорожувати. І дуже велике дякую Аккорд-туру, що за доступні ціни ми можемо їхати, бачити Європу, бачити ту красу.
Взагалі все сподобалось.